Шановні колеги, я радий всіх вітати. Значить, у нас відбувається наразі зв'язок через Zoom з запрошеними учасниками, і до нас доєдналась аудиторія через Facebook. Результати того дослідження, яке провела наша організація Причорноморський центр політичних та соціальних досліджень. Це було дослідження стану або трансформації громадянського суспільства Херсонщини в умовах війни.
Ну, по-перше, хочу сказати, що відсотків 20, можливо, нашого спілкування я не чув в зв'язку з тим, що все-таки поганий зв'язок. Я прямо зараз знаходжусь в селі Новокаїри Милівської громади, хоча ще вчора пізно ввечері були плани.
Не чуємо.
Новорайської ОТГ, да, з приводу того, що, ну, не буду казати, до кого звертались, як звертались, тому що інформація не перевірена, але там йшли жорсткі обстріли, було, зі слів людей, там до десятка поранених, і вони просили терміново, щоб допомогли їм евакувати. В зв'язку з тим, що тут зв'язок дуже поганий, я з самого ранку просто приїхав до себе в село Кичкарівка, можливо, багато хто знає, да, що тут працюю. Завели автобус і просто туди відправили великим кругом через Борозенське, Максима Горького, Степами, на Новорайське. В даний час якраз вивозимо звідтіля людей. Тому зв'язок може бути у мене поганий зараз. Перші 2-3 місяці влади взагалі не було. І коли ми завозили першу гуманітарну допомогу, вони просто з переляканими оченятками не знали, як і що робити, як допомогти зібрати людей, які списки, як це роздавати. І були випадки, ну, я з першого дня війни дав собі слово, що не буде жодної критики, там, тощо. Тобто, як ми починали нашу роботу, як пройшов час, і про те, що сьогодні ви вже кажете, ми через там 4-5 місяців стикнулися з ситуацією, коли голова однієї із громад просто забороняла заїжджати на територію певної громади і завозити гуманітарну допомогу. 4,5 години ми стояли, узгоджували наші дії з військовими, і нам просто не дозволяли. Тобто через певний час вони стали такими великими, потужними. На сьогоднішній день є та сама проблема. Нема комунікації з районом, нема нормальної комунікації з областю. Я пропонував не один раз навіть свої послуги як фермера, як людина, яка живе в Бериславському районі, людина, яка знає зсередини ситуацію, людина, яка там через день знаходиться саме тут, опікується цими питаннями, проблемами. Зворотнього зв'язку немає. Ми не потрібні, наша думка не важлива, ситуацією ми не володіємо. І от коли вже звільнили цю частину, більше, скажімо, до Берислава, можливо, ви навіть бачили в соцмережах, я особисто поруч з моїми хлопцями почали власноруч засипати дороги, щоб зробити проїзд, залучати самі почали наших військових, щоб розмінувати ці частини доріг. І таким чином самі, без допомоги влади, без узгодження наших дій, потихеньку працюємо в цьому напрямку. Я вам скажу більше, на сьогоднішній день облавтодор плідно працює над відновленням наших мостів. Коли вони звернулися, кажуть, Ігор Васильович, немає комунікації, не можемо знайти військових, можливо, ви там на місці десь когось знаєте, допоможіть, щоб розмінували ці території, де ми плануємо працювати. І ми фізично їдемо з одного села в друге, шукаємо відповідальних хлопців, розмовляємо з ними, домовляємось і, так скажемо, персонально домовляємось і робимо цю роботу. Набагато було би краще, якби була якась комунікація, щоб ми могли там на рівні району, окрім там, скажімо, мене, є дуже багато ініціативних фермерів, є депутати районного рівня, які б хотіли і хочуть, і вони сьогодні долучаються до цієї роботи, але, розумієте, ми кожен сам по собі, кожен сам по собі. Влада десь окремо робить якісь речі, а ми тут на місцях окремо бачимо, ну, скажімо, як нам це бачиться зсередини села, робимо ті чи інші, виконуємо задачі. Тому я вважаю, що це неправильно. Ми повинні об'єднатися наші зусилля. Нас повинні чути тут з місця. І, ну, якось казати хочеться дуже багато, дуже багато. Я не розумію, який зв'язок, наскільки мене чути. Хочу підкреслити одне. Була велика проблема в перші місяці війни, коли нікого не було, працівників. Тобто нам міжнародні інституції надають допомогу, вони цю допомогу беруть і просто передають її в населені пункти. Хоча кожен голова ОТГ, ну, начальник військової адміністрації, він повинен бути і комунікатором з населенням, він повинен бути організатором всіх процесів життєдіяльності і забезпечення населення тут. Він не повинен поїхати десь на вагон, отримати дрова і привезти ці дрова в село. Для цього є комунальні господарства, для цього є соціальні працівники. Тим більш сьогоднішня влада не повинна очолювати гуманітарні потоки, разом з ними приїжджати, показувати, ось ми вам привезли харчі. Це зроблять без них і наші волонтери.
Підприємці, да?
Волонтери самі розберуться з цими питаннями. Ну, приблизно так. Якщо якісь питання будуть більш предметно, конкретно, готовий на них дати відповідь.
Головне питання, пане Ігор, Хлань Сергій анонсував на сьогодні проведення сесії. Вона відбулася обласної ради?
Я навіть не знаю сказати, на великий сором. Я не в курсі, як депутат обласної ради, що на сьогоднішній день повинна бути сесія обласної ради. Мені, як депутат обласної ради від Бериславщини, не голова обласної ради, не апарат, не зам, ніхто не казав про те, що буде сесія обласної ради.
А взагалі, ну, обласна рада, як ви вважаєте, зберігається офіційно зараз в умовах нового законодавства?
Ну, в умовах нового законодавства ми з вами розуміємо, що всі повноваження перейшли військовим адміністраціям. І в нас депутатів нівельовано майже в нуль. Я вважаю так, що ми не впливаємо ні на які процеси. Ну, про що можна казати, якщо, наприклад, я не можу не дозвонитися до перших осіб області, не попасти до них на прийом, для того, щоб озвучити якісь питання, які відбуваються, принаймні на моєму окрузі, де мені делеговані були свого часу повноваження представляти нашу громаду. Тому проблема в чому? Саме проблема в тому, що відсутня комунікація. Проблема в тому, що відсутня комунікація між районною владою, в першу чергу, і нами, місцевим населенням.
Да.
Вони не розуміють першочергові проблеми. Дивіться, місто Берислав, велика проблема – відсутність логістики. До міста Берислава, щоб доїхати, треба 5 годин з Кривого Рогу через Архангельську, Великоолександрівку, де ще зруйнована дорога. Зараз її трошечки роблять. Я, як, скажімо, вже благодійний фонд, розвалив всі свої машини. У мене на сьогоднішній день всі машини ремонтуються, тому що нема можливості сюди доїхати. І сьогодні ми повинні розуміти, що в першу чергу нам треба було відновити Новокаїрський міст, тому що найгарніше сполучення через Нововоронцовку по трасі Мар'їнське-Берислав. Цим ніхто не займається. Ну, займається, але не настільки, скажімо, оперативно, як це треба було робити. Тепер буде наступна проблема. Я зараз попереджаю, дякуючи нашому з вами спілкуванню, буде проблема наступна. Ці два підриви, які я засипав власноруч перед селом Миловим і на перехресті з селом Зміївка, там лежали такі тисячки труби. Через ці труби проходила вода з полів. От зараз ідуть опади, да, випаде ще сніг, і на весну в цих місцях буде величезне скупчення води, і ця вода піде в це місце, яке ми засипали. І тим самим, що вона зробить? Вона його підмиє, і тут будуть провали. Знову не буде проїзду. Тобто треба працювати наперед, думати сьогодні, як нам жити завтра. Тому вже сьогодні ми повинні готуватись до весни і ці ділянки доріг підготовити, частково розкопати, покласти труби, засипати щебенем тощо, тощо. Але це треба робити. Якщо ти не фахівець, ти не розумієшся на цьому, іди додому, прийдеш після війни, будеш вчитись. Нема коли вчитися. Я не розумію, я от з деяким з нинішніх призначених начальників військових адміністрацій громад, я балакав з ними, ти гарна людина, але це війна, склади повноваження, нехай сюди призначать нормального хазяйственника, мужика, який буде займатися цими питаннями. Розумієте, люди сидять, при тому ініціативи нуль і розуміння роботи також нуль. І ще окрема є проблема для нашого Бериславського району, на яку я хотів би зауважити, те, що відбувалось, да? Була деокупація деяких сіл на Херсонщині, і вся Україна дзвонить мені, Ігор Васильович, розкажіть, як у нас, як ситуація там, як там комбайни зайшли, там збирають чи не збирають в тих двох селах. Ми були цікаві, розумієте? Коли зайшли Високопілля, вся Україна говорила про Високопілля, про проблеми Високопілля. На сьогоднішній день, коли звільнили місто Херсон, до Бериславського району немає діла. Розумієте, вся увага сьогодні на місті Херсоні. Ми сьогодні, не хочу переходити на якісь там персональні речі, відновили залізницю, післязавтра прилетіло нам на цю залізницю, нову пошту відкрили, там банки відкрили тощо. До Бериславського району сьогодні немає тієї уваги, яку вона потребує, до вивчення цих проблем, до вирішення цих проблем. У цьому є проблема. Чому на сьогоднішній день районні державні адміністрації, військові адміністрації не зібрати нас всіх? Ми тут живемо, це моя проблема. Проблема в моїй хаті. І треба прибрати політику, просто прибрати. Політика буде після війни. Сьогодні є мої люди, яких мені треба зберегти, є моє господарство, є господарство сусіда. Нам треба зберегти ці господарства, тому що це економіка нашої країни. І нам сьогодні конче необхідно повернути якісне сполучення з містом Бериславом. Просто відмовляються. Чому? Немає сполучення, не ремонтується вчасно, не розміновується. Тому треба об'єднати зусилля і повернутися владі до наших громад. Ну, приблизно якось так.
Ми зрозуміли вашу позицію. Велике вам дякую. Тут поганий зв'язок, бачу, зовсім з вами.
Аплодувала пану Йосипенко <laughs> за його діяльність.